Слава Україні! Героям слава! Усім, друзі, привіт! Показую, що відправляється цього тижня до наших незламних воїнів. Їдуть ось такі домашні рогалики з згущеним молоком. Дуже смачні сирні кекси з кокосом та малиною. 4 упаковки домашніх горішків з згущеним молоком та цілим горішком фундука. Вівсяне печиво. Шоколадна ковбаска з арахісом та мигдалем. Ось такий шоколадно-кокосовий тортик. Тертий пиріг з вишнею. Також їдуть термоноски та термоустілки. Кава до смаколиків, вологий туалетний папір та вологі серветки. Щиро дякую усім, хто допомагає, долучається. Не забуваймо, друзі, війна триває. Допомагайте нашим військовим.